Доброго дня. 18 серпня. Вже збираю сливу венгерку, збираю Стенлей. Зазвичай я десь в середині вересня, але цей рік дуже швидко достигає. <clears throat> Це от саме ця венгерка Стенлей найбільше користується моїх знайомих попитом. І вони постійно замовляють. Це на ткемалі, на чорнослив та будь-куди і поїсти. Ну от просто, ну, шикарна. Є багато, близько 40 видів венгерок, а от Стенлей найкраща. І цей рік її небагато, і тому плоди, ну, по-справжньому крупні. Я вже от таких відеречок 8 зірвав, порозвозив, а це собі хочу теж замовити. Ну, не замовити, заготовити. <clears throat> І, можливо, теж чорнослив зроблю, або так буду їсти. Трошки живців небагато, але є. Є прирости, десь, може, десятка півтора і буде. Так що можете замовляти.
Зараз котрий таких зірву, котрі більші, і зважимо. Так.
Ну, в основному такі вони цей рік. Щас подивимося. 57. Ось десь близько 56. А є, зустрічаються і такі поодинокі плоди. 85, що для венгерки Стенлей це не так і мало. Щас ще президент я принесу. Так, ось президент. Отакий. Цей рік він завжди, завжди з урожаєм обвішаний. 74. Це всі плоди президента отакі. 76. Ось. Рівномірні. 76. Ось, а щось венгерку попробуємо. На даний момент 18 серпня. Ось соковита. Тут, видно, трошки пошкодилася вона. Тому достигла раніше. А так смак, ну, просто шикарний. Просто мед. Так що рекомендую. От, якщо венгерка, то взагалі в мене багато є з десяток різних там і Джойо, і Каліпсо, там і Єлена, і Віжен, ну, чимало. А от вони імунні, а от по смаку мені саме дужче подобається саме Стенлей.